Медичний текстиль Тубі – ортопедичні вироби для реабілітації після травм. Тубі – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів Тубі представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Тубі – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Медичний текстиль бренду Тубі – важливий компонент лікування та відновлення здоров'я пацієнтів. Бандажні вироби використовуються для фіксації та підтримки тіла після травм чи операцій. Вони забезпечують підтримку та компресію різних частин тіла, знижуючи навантаження на травмовану ділянку та зменшуючи болі та запалення. Рекомендуються фахівцями у галузі фізіотерапії, спортивної медицини, реабілітації та інших медичних галузях. Бандаж на променево-зап'ястковий суглоб еластичний. Конструктивно виготовлений у вигляді пов'язки із еластичної стрічки оптимальної ширини та застосовується для профілактики травм променево-зап'ясткового суглоба під час занять спортом, при незначних травмах і у випадках легких набряків у ділянці суглоба. Рекомендується при розтягуванні зв'язок, артрозах, артритах, бурситах, тендовагінітах, синовітах та звичайних вивихах променево-зап'ясткового суглоба. Термін придатності п'ять років. Бандаж виготовлений у вигляді еластичної стрічки з поліефіру та латексу, що облягає область променево-зап'ясткового суглоба. Він допомагає забезпечити необхідний рівень компресії та знизити навантаження при розтягненнях зв'язок чи незначних травмах. Легко регулюється та підходить для щоденного носіння з профілактичною або лікувальною метою. Правильне використання бандажа. Еластична тканина бандажа рівномірно здавлює тканини суглоба, забезпечуючи хороший протинабряковий ефект, що дозволяє використовувати бандаж при хронічному запаленні на початкових етапах дегенеративно-дистрофічних процесів, а також на пізніх етапах реабілітації після травм та захворювань суглобів. Має анатомічну форму з еластичною петлею на палець для зручності при надяганні. Добре прилягає до тіла, комфортний, зручний та непомітний під одягом. Підходить для лівої та правої руки, легко надягається та знімається. Надійна застібка-липучка допомагає регулювати рівень тиску на поверхні тіла і компресійний ефект, виходячи з показань для носіння виробу. Як правильно визначити ваш розмір бандажа? Щоб визначити ваш розмір бандажа, потрібно виміряти обхват вашого зап'ястка. Звірте результати виміру з розмірною сіткою на звороті упаковки. Як правильно надягти бандаж? Помістіть великий палець з петлею бандажа та застібніть застібку-липучку під невеликим кутом. Таким чином, щоб компресія бандажу розподілялась рівномірно на вузьку та широку частину зап'ястка. Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. При пранні та полосканні не терти і не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена.
Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно, не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри, не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. Латекс, що входить до складу виробу, може викликати алергічну реакцію. На всіх упаковках ви можете знайти ку ар-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкції до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео, а завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.